Астрологічний прогноз від першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, на коли краще пропланувати важливі справи зараз. Справа в тому, що у квітні місяці впливає період затемнень і також період ретроградного Меркурія до двадцять п'ятого квітня. А в цей період краще робити справи, ті, які примушують себе самі робити і не залишають людині вибору, щоб їх не робити. Але цей період для таких справ, які б, ну, хорошо і плавно розвивались, він не дуже хороший. Кращий період – це травень місяць, а в травні місяці немає ретроградних планет, і в знакі зодіака Телець, який означає пов'язаний з матеріальними справами. Є Юпітер – це планета везіння, Уран – це планета сюрпризів і несподівано хороших рішень, також з сучасними технологіями пов'язані. І інші планети, вони, ну, в основному в такому гармонічному положенні. Якщо ж справи стосуються спілкування, комунікацій, переїздів, інформації, з цим пов'язаний знак зодіака Близнюки, то такі справи краще запланувати на кінець травня, а також червень місяць, першу половину червня. Таким чином, більш земні в стилі стихії землі матеріальні справи, покупки якогось обладнання або нових речей, одягу, машин, які мусять працювати довго і стабільно, це краще травень, а, а такі інформаційні процеси, навчальні курси, комунікаційні, пов'язані з поїздками і спілкуванням з людьми, справи важливі, краще назначати на початок червня. Дякую за увагу, до нових зустрічей.